Добрий день, шановне товариство. 11 листопада 2023 року. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і виноградник підійшов до того моменту, коли його вже можна сміло обрізати. Пройшов природній листопад. Будемо надіятися, що поживні речовини з лози вже опустилися в рукава і в корінь. І можна його спокійно обрізати. Сьогодні зранку був дощ, того і не брався вже до виноградника, а мульчував полуницю. Завтра неділя, будемо відпочивати, святкувати День виноградаря та винороба, а з понеділка займемося обрізкою. Хай всім нам в наших починаннях Господь Бог допомагає. Всім всього найкращого, миру, добра, спокою і гарних урожаїв. До побачення.